Так і для тебе, мамо, моя доля небайдужа. Переживаєш ти за мене більше всіх, турбуєшся, стоїш горою, любиш дуже. Я є у щирих молитвах твоїх. І хай там ще хтось каже, що я рідна, бо в мене вже давно своя сім'я. Лише тобі, матусю, я потрібна, лише для тебе я завжди своя. Якщо проблеми у житті мене спіткали, чи негаразди, чи невдача знов прийшла, ти відгукнешся, якщо й навіть не гукала, ти оберегом моїм є, завжди була. Коли мене нещадно душать сльози, а чи душа моя від болю закричить, підтримаєш, дасиш такі прогнози, що вмить все стихне, враз все замовчить. Найближча, найдорожча, найрідніша, благаю, Боже, бережи завжди її. Хіба щось може бути важливішим, ніж рідні діти і батьки твої?